Я саме та людина, яка любить змивати макіяж, тому що відчуваю після цього таку легкість і свіжість, тому в кінці дня це обов'язковий ритуал. Спочатку міцелярочка. У мене є деякі висипання, тому за тим, що я наношу на обличчя, я намагаюся слідкувати. Туш, до речі, доволі важко змивається міцеляркою. Далі пінка. У мене ця пінка майже закінчилася, тому я замовила собі нову. Взагалі мені подобається ця серія від Сойки, тому що вона підлаштовується під всі типи шкіри, підходить для будь-якого віку від дванадцяти років. А ще вона просто неймовірно пахне. Вона пахне зеленим чаєм, це просто кайф. Вона дуже гарно очищує шкіру і змиває макіяж. Після цієї пінки туші не залишається. Тепер тонер, він класно розгладжує шкіру. Кайф. На ніч я зволожую шкіру нічним кремом, у мене теж такий був, і він теж закінчився, тому я замовила пінку і крем. Я не наношу його сильно багато, хоч він виглядає доволі плотним, але дуже швидко вбирається в шкіру. Тому особливо взимку, коли мені треба такий плотний прям крем, я можу його використати і вдень. Ну і все, тепер можна йти нарешті відпочивати. Головне тепер взяти себе в руки і не видавити цього красунчика.